Так, недавно я вирішив, купив собі от такий хаб, щоб було менше дротів. Але парадокс в тому, щоб було менше дротів, потрібно ще більше дротів. З тим хабом кабельок короткий п'ятнадцять сантиметрів. Таким чином все одно біля вашого ноутбуку буде болтатися вся та біда з дротами. Тому я купив собі от такий от подовжувач. Тепер сам хаб, підключений до павербанка, може знаходитись е, на відстані від ноутбука. І при бажанні можна всі ті кабелі, зарядки, все сховати. Тільки отей подовжувач вивести з-під стола і підключати до ноутбука. Плюс в тому, що він є з кутовим роз'ємом. От як бачимо, кутовий роз'єм, він зручніший, менше шансів вирвати гніздо. От зарядка пропала і сигнал пропав. А якщо я підключаю той один кабель, в нього включений хаб, йде зарядка ноутбука і підключається відео. От. Є відео, є зарядка ноутбука. Крім того, тут є картридер і два роз'єми та U S B, можна попідключати собі принтер, сканер, все, що вам треба. Є R J сорок п'ять гніздо, якщо Wi-Fi вам не кошерний, можете проводом включити до інтернету. Таким чином приходимо додому, втикаємо один дротик, і у вас портативний ноутбук перетворюється в хороше стаціонарне робоче місце, на якому буде великий моні... два монітори, зовнішній і ноутбук, може бути клавіатура миша стаціонарна, щоб не користуватися тачпадом. Дякую за увагу.